Почалась комбінована атака, обстріли, і ну я вже багато кому про це казала.
Я вас дуже прошу, щоб ви перейшли зараз нема де жити.
І ми пішли в коридор, бо почали, господи боже мой, почалися обстріли.
Ні, ну ми може там допустять нас. А куди, який під'їзд? Третій. Нічого не допустять.
Ми побачили спалах і чули, як летить ракета.
Ні, сьогодні не допустять нікого. Під'їзд 169 школу.
І потім відбувся мощний вибух.
Там зараз ми збираємо і вони там ночувати.
Ми живемо у другому парадному. Нас вибило повністю окна з цього боку, з цього боку, двері повідчинялися, все.
Щоб вам хоч привезти щось. Чи три. Да ми взагалі от Я достала.
А цей пес був у четвертому стояку, Жорік, наш Жорік.
Я ж кажу,
Там, де повністю оці завали, четвертий, п'ятий, його вибуховою хвилею просто викинуло на двір, і його знайшли у сусідньому будинку Жоріка.
А что сегодня не допустять, тому що є загроза. Я не А документы Никак, мама, ты Воно буде під охороною.
Його врятувало те, що ця вибухова хвиля була, настільки мощно було все.
Зараз тут постійно охоронці.
Ось.
Вони тут вже нікого не будуть пускати.
І коли ми хотіли евакуюватися донизу, то потім був ще один раз вибух.
Дуже багато молоді приїжджають. Як тільки допустять, буду допомагати розбиратися. Охранять.
І всі сусіди, ми між собою ну кричали в істериці, все, не виходили до тих пір, поки до нас ну не підійшли поліція або хтось з рятувальників, тому що ми не могли знати, у якому стані зараз ну знаходяться сходи, щоб ми могли спуститися.
Ребенка. Вам надо что-то помочь? Тогда дома Забираємо
Потім прийшла поліція, вони нам дали добро, ми почали спускатися, пожежа, все в склі, все розрушено, все. І якщо побачити, то наслідки не тільки в нашого дому, а ще навіть 21-й, 23-й. Якщо пройти спуститися вниз, то наслідків там дуже багато у людей. І з цього боку також дуже багато наслідків.